Доброго ранку, дівчата і хлопці, гарного всім дня бажаю. Пожарю капусту. Це я вчора одварила в підсоленій водичці. Зараз пожарю, зроблю кляр. Оце я взяла два яйця, дівчата. Посолю, перцю покладу. Спеції в мене тут ще, дівчата, повно, тут написано до супу. Це мені прислали дівчата гостинці такі. Вилочкою це я зіб'ю. Кляр такий буде в мене, як кажуть, що знайшла, та й накидала. Майонезу трішки добавлю з ложку. І борошна дві ложки. Ось такий кляр я зробила, ріденький. І зараз я буду розігрівати сковорідку і робити тут, ну, такі порціонні такі ці кусочки, щоб було зручно жарити. Я варила на літрову банку водички, вкинула чайну ложку солі і чайну ложку уксусу. Це так проварила його, так воно так начебто держиться. Так, дівчаточки, ось одну сковорідку я вже пожарила, друга жариться. Потім я, як вони пожаряться, я туди покладу ці і накрию кришечкою на маленькому вогні хвилин дві чи три, так протушу трошки. А тим часом я буду <laughs> готувати рагу. Зараз покришу цибульку, першу почну обжарювати, потім покладу оці овочі, помідорчики. Таке в мене буде рагу. Дівчаточки, якщо хтось захоче повторювати за мною, то замість патісона можна цукіні, чи хто як називає, кабачки в нас називають, можна кабачок. Ось так, дівчатка, я склала до кучі, кришкою накрию зараз буквально на дві хвилинки. Дівчатка, покришила патісон, цибулька ось тут у мене, почистила баклажан, але взагалі-то я не чищу, це я просто на камеру почистила. От ніяких зерничок, нічого не виймаю я, кришу так само кубиками і ставлю просто тушить у сковороді, а потім ще й помідорчиків накришу. Так, дівчатка, цибульку я вже поставила обжарювати, тепер зараз сюди добавлю патісони і баклажан. Так, дівчатка, патісони і баклажани з цибулькою тушаться в мене, а ось я такої капусти пожарила. Дуже швидко, смачно. Кришечкою накрила, щоб не було того хрусту. Хто любить хруст, Відчуття наче сире. А в мене не сире, в мене дуже смачне. Дівчаточки, тепер я оце так обжарила злегенька, так до золотистого кольору. А тепер кришу помідорчики. Десь штук три чи чотири, хто скільки хоче, стільки кладіть. Покладу туди помідорчики, а потім посолю, поперчу, хто які любить спеції. Кришечкою накриваю, протушу. Дівчатка, такими кусочками, не дуже дрібними. Не забудьте сонечки поперчить, посолить, спеції покладіть, хто які любить. Таке у мене, дівчата, на вигляд. Посолила, поперчила, зараз кришечкою накрию, хай ще потушиться трішки. А я ще інколи роблю, е, заливаю омлетом. Дуже смачно на сніданок, те, що треба. Літом супер. Ось таке я, дівчатка, рагу зробила. Пахне дуже смачно. Так, а це капуста. Бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному, і все буде добре. До зустрічі!